Позаду 76-й тиждень, коли російське військово-політичне керівництво прийняло рішення локальну війну на Донбасі перетворити на найбільшу регіональну війну в Європі з 1945 року. І найкраще ситуацію на фронті характеризував головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний в рамках своєї чергової телефонної розмови з американським візаві генералом Марком Міллі. А саме Залужний сказав два ключових моменти. Тобто є ділянки фронту, де наш ворог перейшов до активних дій і намагається таким чином відволікти максимальну кількість українських військ. І навпаки, є ділянки фронту, тобто окремі операційні напрямки, де українські сили створюють умови для того, щоб потім перейти до масштабного застосування маневрних з'єднань. Про що йде мова? Тобто, якщо ми говоримо про першу ситуацію, коли ворог активізується з метою відволікання значних українських сил, то, звичайно, зараз таким основним напрямком є Куп'янськ. Тобто бойові дії, які ведуться біля населених пунктів Вільшана, Петропавлівка, Синьківка і Лиман-1, це все на відстані, ну, за різними якби показниками, ці населені пункти знаходяться на відстані 10-20 кілометрів, в основному це північний схід. І такий рівень активізації, ну, за моїми суб'єктивними враженнями, в останній раз саме на цьому напрямку в районі Куп'янська був саме в лютому цього року, 2023, тобто коли Росія почала другий великий наступ на сході України і намагалася вийти в фланг нашому угрупованню на сході, але не вдалося. Тобто масштабність і активність бойових дій дійсно в районі Куп'янська є безпрецедентною, але незважаючи на значні зусилля, які здійснює ворог, то успіхів якихось в нього немає. І навпаки, ми бачимо, що на напрямках, які йдуть від Сватової, від Кремінної, та активізація противника, яка була в останні декілька тижнів, вона дещо зменшилась. Тобто було стабілізовано лінію фронту біля Кармазинівки, якщо ми говоримо про Сватівський напрямок. І знову ж таки спроби противника відкинути нас максимально від Кремінної до Лиману, вони були зупинені і зараз йдуть позиційні бої, тобто західніше від Торського, Невського, Ямполівки, відповідно, і в районі Серебрянських лісів, тобто теж немає якихось успіхів на користь нашого противника. Так само ми можемо говорити про те, що Є певна пауза в активних українських спробах просуватися навколо Бахмуту, і це теж є об'єктивно. Тобто головне завдання виконується, сковуються значні сили противника, і протягом наших дій, починаючи з середини травня, ну і до початку серпня 2023 року, нам вдалося повністю ліквідувати те вклинення, яке знаходилось південніше і південно-західніше навіть Бахмуту. Тобто зараз бойові дії основні йдуть в трикутнику Курдюмівка, Андріївка, Кліщіївка. Без якихось змін радикальних як на нашу користь, так і на користь противника. І частково теж вдалося ліквідувати той виступ, який утворився на початку березня. Вдалося здійснити певний прогрес в районі Берхівки, Ягідного, але наші дії активні, тобто просування саме воно зупинилося. Це теж є об'єктивно, тобто ворог наростив угруповання саме в цьому районі, створив необхідну щільність сил, і як наслідок, звичайно, ми намагаємося рухатись вперед, але якогось радикального успіху немає. Але в будь-якому випадку ми частково переграли результат битви за Бахмут, стабілізували лінію фронту, сковуємо навколо Бахмуту значні сили і таким чином виконуємо, в принципі, на цій ділянці поставлені завдання в рамках літньої частини кампанії 2023 року. Якщо ми говоримо про Авдіївку, то два населених пункти навколо Авдіївки найбільш часто фігурують. Це Сєверне, південно-західніше, і північно-західніше це Новокалинівка. Знову ж таки, якихось радикальних успіхів немає. З іншого боку, ми бачимо на півдні, на Бердянському і на Мелітопольському напрямках те, що теж говорив Валерій Залужний, доволі ємно. Тобто, і про що ми говорили теж в рамках цих відеоблогів щотижневих попередньо. Тобто, основним завданням, яке реалізується зараз угрупованням оперативно-стратегічних військ Таврія, це створення умов для введення основних маневрених з'єднань. І, звичайно, більші успіхи ми маємо на напрямку Великої Новосілки. Тобто ми утримуємо Старомайорське, яке вдалося звільнити в кінці липня. Ми зараз намагаємося звільнити Урожайне. Про те, що ворогу його буде важко утримувати, теж, в принципі, говорилося минулого тижня. Меншою мірою ми теж діємо активно в районі Приютного. Якщо ми говоримо про Мелітопольський напрямок, то тут, звичайно, важче. Тобто спроби Сил оборони України обійти Роботине і пройти між Роботиним і Вербовим даються дуже складно, тому що ворог постійно кидає резерви, дистанційне мінування, робота артилерії, яку ми, звичайно, знищуємо, але не можемо повністю знищити. Тому Маємо тут менший успіх, але в будь-якому випадку далі продовжується от виконання цього завдання, до якого ми перейшли всередині червня, щодо створення умов для застосування основних маневрових з'єднань. І в цьому напрямку, звичайно, основні дії наші розгортаються південніше, тобто на стику материкового півдня і тимчасово окупованого півострову Крим, тому що минулого тижня теж ми бачили чергові спроби вдарити по комунікаціям, по лініям постачання, два успішних удара крилатими ракетами Storm Shadow. З одного боку по автомобільному мосту в районі Чонгару, а з іншого боку по мосту, який з'єднує Арабатську стрілку, так звану, і Генічеськ у тимчасово окупованій частинах Херсонської області. Тобто бачимо значну активність саме тут, і далі будемо продовжити наносити відповідний рівень ураження, тобто ізолювати максимально, наскільки це можливо, район проведення операції для того, щоб те угруповання, основу якого складають сили 58-ї армії, якщо ми говоримо про Мелітопольський напрямок, тобто щоб вони відчували проблеми з забезпеченням, з резервами, з можливістю перегрупування, і далі будемо активно діяти, тим паче, що минулого тижня ми побачили, що дійсно Україна вже отримала і ракети Скальп ЕГ від Франції, відповідно аналог французької крилатої ракети Storm Shadow, і ми їх активно будемо застосовувати. Окрім того, звичайно, попередній тиждень він відзначився двома успішними українськими атаками надводних безпілотників на, по-перше, великий десантний корабель Оленігорський горняк біля Новоросійська, який є ключовим торгівельним портом Росії в Чорному морі, через який здійснюється перевалка до 2% світових об'ємів нафти і також десятки мільйонів тонн зерна із чорноземної зони Російської Федерації. Окрім удару, який прийшовся на Оленігорський горняк, великий десантний корабель проекту 775 або по натівській класифікації це Ропуха, відповідно. І також був успішний удар по танкеру СІГ, який є воєнним об'єктом, тому що використовувався Російською Федерацією неодноразово для підтримання свого угруповання в Сирії. Тобто, в випадку з цих ударів прослідковується чітка логіка. По-перше, Україна не б'є по цивільним суднам, торгівельним суднам, на відміну від Російської Федерації, не створює такого прецеденту. Але при цьому, звичайно, Україна закладає основи для того, щоб прийти до наших партнерів і прийти до наших партнерів і до Російської Федерації, і теж вести переговори з точки зору підсиленої позиції, тобто говорити про те, що якщо Росія хоче користуватися свободою судноплавства, що є однією з фундаментальних норм, то повинні поважати свободу судноплавства із північно-західної частини Чорного моря. Тобто ми бачимо, що в умовах того, що, на жаль, країни НАТО не проявляють якоїсь великої активності, зацікавленості в підтриманні свободи судноплавства в цій частині Світового океану, як наслідок українські сили самостійно вирішують відповідні завдання і створюють передумови для поновлення зернової угоди, поновлення можливості експортувати зернові і попереджувати голод у всьому світі, тому що уже на декілька десятків відсотків ціни на зернові почали в світі рости після того, як Росія в односторонньому порядку вийшла з зернової угоди і не пролонгувала її відповідно. Якщо ми говоримо про міжнародну матеріально-технічну допомогу, то попередній тиждень він відзначився тим, що Німеччина пообіцяла надати нам додатково 40 БМП «Мардер». І як ми бачимо, що поки що БМП «Мардер» не застосовувались, вони знаходяться в десантно-штурмових військах. Це означає те, що ми дійсно маємо ще маневрові з'єднання і механізовані мотопіхотні, для того, щоб як створяться відповідні умови, їх застосовувати відповідно. Також стало відомо про те, що 44-та механізована бригада, яка зараз проходить тренування в Польщі, вона отримує бойову броньовану машину «Росомак». Загалом мова йшла про те, що Україна отримає до 100 таких машин у першому пакеті і ще 100 в другому. Тобто загалом 200 машин. Це доволі серйозне поповнення, це до 7 батальйонів можна буде озброїти. Окрім того, від ФРН також Україна отримала дві пускові «Петріот», тобто додатково на додачу до тих, що ми вже отримували. Таким чином ФРН виконала ті зобов'язання, ті декларації, які вона озвучувала фактично раніше. Ну і очікуємо черговий пакет допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, який має налічувати 200 мільйонів доларів і включати в тому числі різні протитанкові засоби. Окремо хотілося б зосередитись на саме нашому контрнаступі, тобто дати якусь певну рамку. Тобто ми бачимо на сьогодні, знову ж таки, те, що Валерій Залужний ємно окреслив, що ми створюємо умови для задіяння маневрових сил. І цю тактику нову, це завдання ми вже реалізовуємо майже протягом 2 місяців, реалізовуємо доволі успішно, є і прямі опосередковані підтвердження нанесення відповідного рівня ураження ствольній реактивній артилерії противника, системам ППО, системам РЕБ, які ускладнюють для нас ведення розвідки, як наслідок ускладнюють ефективність роботи наших ракетно-артилерійських військ. Тобто це все відбувається. Основне зараз питання, дилема відкрита, чи вистачить нам відповідно часу і того темпу ураження для того, щоб створити умови для застосування маневрових з'єднань. Тому що, ну, залишилось десь близько півтора місяці, і тому це головне відкрите питання. На жаль, відповіді на нього немає. Але як би там не сталося, яке б рішення не було прийняте нашим військово-політичним керівництвом, завжди потрібно пам'ятати про те, що наступ, який провалився, це гірше, ніж наступ, який не відбувся. Тобто не можна виключати повною мірою того, що спочатку військова частина нашого військово-політичного керівництва запропонує відповідну оцінку, що, незважаючи на рівень ураження, все одно ризиковано вводити маневрені з'єднання, і потім політичне керівництво прийме цю логіку. І тому, як би там не було, але треба готуватися до різних сценаріїв, при тому, що базовий залишається, що російська система оборони шляхом кумулятивного ураження, як на передній лінії і в глибину до 40 кілометрів, так і по оперативній глибині, по логістиці, по системі управління, забезпечення, вона в кінці кінців якби дезінтегрується, ця система оборони, і будуть створені відповідні умови для проведення наступальних дій. Ну і, звичайно, чергова, традиційна, вірніше, рубрика «Відповідь на питання, чому Україна переможе», як виявилося, для багатьох читачів, слухачів, тобто тих людей, які слухають відповідний щотижневий огляд, це є дійсно важливо і помітили певну, якби, певне повторювання, чому Україна переможе. На сьогоднішній момент Україні потрібно протриматись ще близько одного року до того, як оборонно-промисловий комплекс країн Заходу почне виробляти озброєння і особливо боєприпаси на рівнях, які є мінімально необхідними для України для проведення, в тому числі, наступальних дій. Тобто, насправді, для того, щоб повною мірою західний оборонно-промисловий комплекс почав працювати на Україну, Україні потрібно ще протриматися рік. І тоді ресурси Заходу, переважаючі ресурси Заходу, почнуть грати на користь України. Тому, як наслідок, якщо буде прийнято відповідне рішення, і можливості для цього є шляхом переходу, наприклад, в стратегічну оборону і певні тактичні імпровізації, таким чином ми зможемо виграти час, щоб ті 55 трильйонів доларів, які включають в себе економічний потенціал наших західних партнерів, вони почали працювати вдовгу, і у війні на виснаження була створена відповідна оборонно-промислова основа, щоб перемогти економіку із менше, ніж 2 трильйонами доларів.